Поки один департамент НАСА допускає можливість затримки місії Artemis три, учені з іншого виявили два астероїди, що пролетіли повз Землю. Японія побудує модуль для майбутньої приватної орбітальної станції Axiom, а нова європейська ракета Ariane шість нарешті здійснила свій перший політ. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте пил з астероїдів, поки вони не встигли від нас втекти, ми переходимо до новин. дев'ятого липня ракета Європейського космічного агентства Ariane шість здійснила свій перший політ. Старт відбувся з космодрому Куру у французькій Гвіані о дев'ятнадцятій годині ю ті сі після невеликої затримки через несправність системи збору даних. Робота над Ariane шість розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а дебют було заплановано на дві тисячі двадцятий рік. Однак технічні проблеми, зовнішні чинники та пандемія ковід дев'ятнадцять спричинили затримки в її створенні. З урахуванням того, що рік тому ракета Ariane п'ять вийшла з експлуатації, Європа на певний час залишалася без можливості запускати великі супутники на власних носіях. У доступі були лише Вега для запуску малих апаратів, а залежати від іноземних ракет на кшталт Falcon дев'ять компанії SpaceX Є К А не бажало. Ракета створена компанією Ariane Group та експлуатується її дочірньою компанією Arianespace від імені Є К А. Ariane шість є двоступеневою. Перший ступінь оснащено одним двигуном Vulcain два крапка один, який працює на рідкому водній кисні та є модернізованим варіантом двигуна Vulcain два ракети Ariane п'ять, а розгінний блок обладнано новим двигуном Vinci, що зможе запалюватись повторно до п'ятьох разів. Ariane шість представлена в двох варіантах – А шістдесят два з двома твердопаливними прискорювачами та А шістдесят чотири з чотирма. Вони можуть виводити на низьку навколоземну орбіту одинадцять цілих чотири десятих та двадцять чотири тонни корисного навантаження відповідно. У дебютному польоті була використана версія А шістдесят два. Твердопаливні прискорювачі відокремились трохи більше, ніж після двох хвилин польоту на висоті шістдесят два кілометри. А двигун Vulcain два крапка один відключився через вісім хвилин, як і було заплановано. Ракета стартувала одразу з корисним навантаженням – дев'ятьма кубсатами, які виконуватимуть різні наукові завдання – від спостережень за кліматом Землі до вимірювання високоенергетичного гамма-випромінювання. Три з них були успішно відділені через шістдесят п'ять хвилин польоту на висоті п'ятсот сімдесят сім кілометрів, і тоді ж розпочали свої вимірювання два бортові експерименти. Окрім того, через дві години і сорок хвилин польоту мали бути розгорнуті дві експериментальні капсули для повернення в атмосферу. Однак цього не сталося через несправність допоміжної силової установки, яка мала забезпечити повторне запалювання двигуна Вінчі. Як стверджують в Є К А, на загальний успіх місії це не має вплинути.
Arianespace не розголошує вартість польоту, однак за оцінками вона може становити близько сімдесяти п'яти мільйонів євро або ж вісімдесят один мільйон доларів. Це може зробити її конкурентоспроможною в порівнянні з ракетою Falcon дев'ять, ціна місії якої дорівнює шістдесят сім мільйонів доларів. Однак, на відміну від носія SpaceX, Ariane шість не є багаторазовою. За словами директора Є К А Тоні Толкер-Нільсена, це економічно невигідно, оскільки потреби в запусках не настільки високі. Заплановано, що Ariane шість здійснюватиме польоти всього до десятьох разів на рік, починаючи з дві тисячі двадцять сьомого. Другий старт має відбутися в цьому році в межах місії для Міністерства оборони Франції. До речі, наслідки першого запуску могли спостерігати наші співвітчизники в центральних областях та на півночі України. Красива медуза, утворена другим ступенем Ariane шість, пролетіла в нічному небі на північний схід, а сусіди з Запорєбріка включили відому руську систему «Пересрет» та намагались збити ракетний ступінь зі стрілецької зброї. Про природу цього явища ми розповідали в окремому великому відео на нашому каналі. Я зараз наведу тут його уривок та запропоную переглянути повний ролик за посиланням під дайджестом. Однак ефекти запусків стосуються не тільки безпосередньо процесу. Іноді у нічному небі можна побачити надзвичайно гарні сліди, справжні пускові медузи. Вони виникають уже після того, як ракета вирушила на орбіту, а рецепт їхнього приготування є досить простим. Занотовуйте. Насамперед нам потрібен особливий час доби, коли сонце або ще не освічує поверхню Землі, де знаходиться спостерігач, або ж уже її не освічує, але при цьому підсвічує частину атмосфери для цього спостерігача. Погода також відіграє важливу роль. Найкращі медузи виходять у прохолодний вологий день. Ракета має пролітати крізь підсвічений сонцем шар атмосфери. Це цього вистачить для спостереження медуз. Гази, викинуті ракетою, потрапляють під промені сонця, а небо для нас із вами залишається темним. Завдяки цьому ми можемо спостерігати цю красу, а в ідеальних умовах взагалі бачимо її безпосередньо у процесі запуску. НАСА допускає можливість затримки місії Artemis три. Такого висновку дійшли експерти НАСА в грудні дві тисячі двадцять третього року, оцінюючи бюджет і приблизні терміни для програми Human Landing System ейч ел ес. Їхній звіт не був опублікований управлінням, проте згадується у документі Рахункової палати США від двадцятого червня. НАСА вважає, що з ймовірністю в сімдесят відсотків Starship буде готовий до пілотованої посадки на місяць до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто управління не впевнене в можливості запуску Artemis три у поточні строки у вересні двадцять шостого року і навіть припускає тридцятивідсотковий шанс запізнення на більш ніж півтора року зі стартом у дві тисячі двадцять дев'ятому або навіть пізніше.
Проте це не означає, що місія відкладається. У НАСА, як і раніше, планують запустити Artemis три у дві тисячі двадцять шостому році. дві тисячі двадцять восьмий своєю чергою виділено у звіті тому, що за правилами управління базовий термін проєктів визначається сімдесятивідсотковим рівнем упевненості в їхньому успіху. Рівнем упевненості, який, як стверджує представник НАСА в інтерв'ю виданню Space News, ґрунтується на вельми песимістичній оцінці ризиків. За словами представника, робота над Artemis три наразі ведеться без затримок і відповідає початковому графіку. У звіті також оцінили вартість ейч ел ес у чотири цілих дев'ять десятих мільярда доларів, включно з контрактом зі SpaceX вартістю дві цілих дев'ять десятих мільярда, а також угодами зі SpaceX, Blue Origin і Dynetics на ранніх стадіях програми та внутрішніми витратами НАСА. сьомого червня успіхи програми підтвердила також помічниця адміністратора НАСА з розробки дослідницьких систем Кетрін Кернер у зверненні до Комісії національних академій США. Однак вона зазначила, що розробка зіткнулася з низкою технічних складнощів. Наступним важливим випробуванням у рамках ейч ел ес стане тест орбітального дозаправлення, запланований на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприкінці минулого місяця НАСА дослідило два астероїди, що пролетіли повз Землю. Перший астероїд дві тисячі одинадцять ю ел двадцять один пройшов у шість цілих шість десятих мільйона кілометрів від нас двадцять сьомого червня. Він має класифікацію потенційно небезпечного, але, згідно з розрахунками науковців, ще довго не загрожуватиме нашій планеті. Радари НАСА помітили, що дві тисячі одинадцять ю ел двадцять один складається з двох тіл, більшого діаметром у півтора кілометри і меншого, що обертається навколо нього на відстані три кілометри. Науковці вважають, що приблизно дві третини астероїдів подібного розміру є такими самими подвійними системами. Двома днями по тому, двадцять дев'ятого червня, у НАСА виявили ще один навколоземний астероїд – дві тисячі двадцять чотири ем ка. Цей стоп'ятдесятиметровий об'єкт пройшов всього у двохстах дев'яноста п'яти тисячах кілометрів від нас, менше ніж відстань від Землі до Місяця. Попри це, як вважають учені, він також не становить небезпеки. Астероїди такого розміру досить рідко підбираються настільки близько до Землі, як це зробив дві тисячі двадцять чотири ем ка. Гравітація нашої планети навіть помітно змінила його орбіту, зменшивши його трирічний орбітальний період майже на місяць. Спостереження за обидвома астероїдами здійснювалися за допомогою Голдстоунського радара мережі далекого космічного зв'язку НАСА. Японська компанія Mitsui енд Co. Limited оголосила про свій новий амбітний проєкт – розробку комерційного модуля для космічної станції. Японська агенція аерокосмічних досліджень JAXA обрала Mitsui для проведення концептуального дослідження модуля, який буде підключено до американської комерційної космічної станції. Розробкою останньої зараз займається компанія Axiom Space.
Модуль, що стане наступником японського експериментального модуля Кібо на Міжнародній космічній станції, матиме ключову роль у діяльності на низькій навколоземній орбіті після завершення роботи ем ка ес, запланованої на дві тисячі тридцятий рік. Проект передбачає визначення специфікацій модуля, встановлення графіку, проведення аналізу ризиків, оцінку вартості та створення рамкової структури для реалізації проєкту. Згідно з офіційним планом космічної політики Японії, ухваленим у червні дві тисячі двадцять третього року, уряд Японії прагне підвищити участь приватного сектора у космічній діяльності та створити комерційні можливості на основі вже існуючих досліджень та технологій, накопичених на модулі ем ка ес Кібо. Міцуї активно співпрацює з JAXA та іншими компаніями для розробки технологій і сервісів, які забезпечать ефективне використання нового модуля. Використовуючи сейсмічні дані з апарата NASA InSight, дослідники виявили, що червона планета щорічно отримує від двохсот вісімдесяти до трьохсот шістдесяти ударів метеоритів, кожен з яких створює кратери більші за вісім метрів у діаметрі. Це у п'ять разів більше, ніж оцінювали попередні моделі, засновані на зображеннях з орбітальних камер. Нові оцінки мають велике значення для майбутніх досліджень та місій на Марс. Розуміння частоти та розподілу метеоритних ударів, вочевидь, є критичним для безпеки та планування майбутніх місій, як роботизованих, так і пілотованих. Знання точного числа ударів допомагає оцінити ризики та потенційну небезпеку для обладнання та людей на поверхні Марса. Сейсмометр InSight дозволив вперше визначити частоту метеоритних ударів на Марсі на основі сейсмічних даних. Учені поєднали сейсмічні сигнали з зображеннями з камери Mars Reconnaissance Orbiter для підтвердження і створення більш точної картини частоти метеоритних ударів. Цей метод виявився набагато ефективнішим за традиційний спосіб використання лише візуальних зображень. Ці результати підкреслюють важливість встановлення більшої кількості сейсмометрів на Марсі для покращення нашого розуміння внутрішньої структури планети та її геологічної активності. Також дослідження сприятимуть точнішому прогнозуванню ризиків для майбутніх місій та допоможе у визначенні безпечних місць для висадки роботів і людей на Марсі. До того ж, відкриття підтверджує, що використання декількох джерел та типів інформації дозволяє значно покращити точність та якість вимірювань. Рано вранці п'ятниці SpaceX вивела чергову партію супутників Starlink на орбіту, але не все пішло за планом. Під час другого увімкнення двигуна другого ступеня спостерігався витік палива, багато льоду намерзло в ділянці, що потрапляла під спостереження встановлених камер. Найімовірніше, це був кисень. Потім, за словами містера Ікс, відбулося швидке позапланове розбирання двигуна, простіше кажучи, вибух. Супутники змогли відокремитися від ступені на орбіті з параметрами сто тридцять вісім на двісті дев'яносто п'ять кілометрів Із п'ятьма із них вдалося встановити зв'язок. Фахівці SpaceX намагалися оновити програмне забезпечення на них, щоб апарати підвищили свій перигей у сто тридцять вісім кілометрів за допомогою іонних двигунів. Однак спроби не увінчалися успіхом. Запуск перервав серію з трьохсот тридцяти чотирьох успішних безаварійних стартів, яка тривала цілих дев'ять років. Для компанії тепер важливо дізнатися і усунути причину вибуху двигуна, адже на Falcon дев'ять виводяться пілотовані кораблі. Тож місія Polaris Dawn цілком може бути перенесена, як і Crew дев'ять до ем ка ес. еф ей ей якраз уже заявила, що всі заплановані місії ракети припинені до з'ясування обставин. Будемо чекати результатів розслідування від SpaceX, а поки поговоримо про інші справи компанії. Як гадаєте, чому в Starbase цього тижня приділяли більше уваги? Підготовці до п'ятого польоту чи стратегічному будівництву? Подивімось на це разом. Була небезпека, що в неділю тропічний шторм Берил прийде в Бока-Чіка. Через це активність було знижено, все найцінніше сховали або поклали на землю. Та шторм пішов в інший бік, тож насамперед підняли кран для складання другої вежі обслуговування. Після чого почали готувати до підйому перший модуль вежі. І, не повірите, встановили. А з п'ятим польотом що, невже забули? Ні-ні-ні, все гаразд. Бустер дванадцять відвезли і встановили на стартовий стіл для проходження вогневих випробувань. Після встановлення працювали над швидковід'єднуваною кабель-заправною щоглою для першого ступеня, потім вночі провели продувний тест першого ступеня. У другому високому цеху вертикального складання ес тридцять один готують до встановлення двигунів. Якщо все піде за планом, він братиме участь уже у шостому польоті. Не обійшлося і без невеликого скандалу. Екологічні активісти, точніше New York Times, винесли на головну сторінку новину про успішний випробувальний політ Starship, під час якого було знищено дев'ять пташиних гнізд. Згодом SpaceX опублікувала доволі довгий пост, в якому вказала на безглуздість суті звинувачень, що зводилися до зменшення популяції трубчастих сивок, які й так перебувають під загрозою на п'ятдесят чотири відсотки. По-перше, методологія спостережень була непослідовною, по-друге, не враховувалася сезонна міграція цих птахів, а по-третє, учені, які три роки проводили ці спостереження, опублікували нову статтю дві тисячі двадцять другого року, в якій йшлося про те, що істотні зміни чисельності трубчастих сивок не відбулося. Та в статті New York Times цю інформацію не врахували. Чомусь. Містер Ікс пообіцяв спокутувати свою провину у знищенні дев'ятьох пташиних гнізд відмовою від омлету на тиждень. Ну що ж, ми тут не лукісти, але дієта йому точно не завадить. Нехай також утримається від прийому конспірологічних теорій та пропаганди.
Запуски. четвертого липня відбувся запуск двох китайських супутників спостереження Землі Тяньхуей п'ять. Космічні апарати доставили на сонячно-синхронну орбіту ракетою Чанчжен шість А. восьмого липня SpaceX виконала запуск турецького комунікаційного супутника Тюрксат шість А. Апарат масою чотири тисячі двісті п'ятдесят кілограмів вирушив на геоперехідну орбіту під обтічником ракети Falcon дев'ять. дев'ятого липня відбувся довгоочікуваний дебют європейської ракети нового покоління, про який ми розповіли окремо. Ariane шість запустила на низьку навколоземну орбіту імітатор корисного навантаження масою тисяча шістсот кілограмів, а також кілька кубсатів від різних європейських виробників. десятого липня китайська компанія iSpace зазнала чергової невдачі в спробі виконати запуск космічних апаратів за допомогою ракети Hyperbola один. Твердопаливний носій не зміг доставити на сонячно-синхронну орбіту три метеорологічні супутники Юньяо один через збій у роботі четвертого ступеня. Для Hyperbola один це стало четвертою аварією за всю історію експлуатації. Успішних запусків на рахунку носія всього три. На нашому каналі дивіться випуск Дайджест Плюс, новин червня, які не було включено в суботні випуски. Ми там розповідаємо, наприклад, про людей, які судитимуться з НАСА через батарею ем ка ес, що пробила дах їхнього будинку. І ще багато чого про інвестиції в приватний космос. Посилання на відео буде в описі під цим роликом. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про те, як НАСА полагодило марсохід Perseverance, а також про лавові озера на Іо, супутнику Юпітера. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка – це наша основа. Сьогодні ми хочемо особливо подякувати кожному нашому спонсору, адже саме ваша підтримка є фундаментом, на якому тримається весь наш проєкт. Без вас ми просто не могли існувати. Кожен ваш донат допомагає нам покривати витрати на підготовку і створення контенту, сплату гонорарів авторам, утримання нашого сайту та серверів. Ви також дозволяєте нам придбати необхідні ліцензії на музику та інші медіа, що робить відео та й контент в цілому ще яскравішим та професійнішим. Хочемо нагадати про бонуси, які ви отримуєте як наші спонсори. Це ранній доступ до наших відео, ваші імена в титрах наприкінці кожного оригінального відеоролика, можливість впливати на вибір тем через голосування, а також дрібка ексклюзивного контенту, який ми створюємо спеціально для вас. Дякуємо за те, що вірите в нас і підтримуєте нашу працю. Ваш внесок надихає нас рухатись уперед і продовжувати розповідати світу про дивовижний, далекий та одночасно близький космос.
Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.